20 доларів американських, деякі там 2 долари. Але якщо було, ну, ціна була не дуже високою, ну, там 2 гривні, то ми вже платили. А якщо була досить таки високою, ми старалися знайти різні шляхи проникнення в ці місця. І, в принципі, ці шляхи є дуже просто потрапити в якісь місця безкоштовно.
Багато.
Там перший спосіб — це просто показати свою сутність, нам показати цю карту, сказати, що ми спеціально приїжджали в Китай для того, щоб подивитися там храм неба. У нас там ми не планували витрачати там кошти на це. Можна пройти безкоштовно? Хтось каже так, хтось каже ні. Можна знайти дірку в заборі, можна перелізти, можна піти з групою туристів вашого кольору шкіри, так.
Схожого вигляду.
І, тобто, в принципі, якщо задатися такою метою,
Ми багато про це писали в нашій групі ВКонтакті, тобто заходьте, читайте, там окремо є тема, як проходити безкоштовно.
окремо є пост, як проходити безкоштовно.
Так.
Тобто були такі музеї, які вам відмовляли, ви просто розверталися і.
Ні, ми від жодного не були, які відмовляли, але ми ніколи не розверталися і не йшли.
Ага. Ага.
Можна знайти дірку в кінці кінців, тобто якщо по-доброму не виходить, то можна знайти обхідні якісь шляхи.
Ви шукали інші шляхи.
Спочатку наш перший шлях — це підходити напряму і офіційно запитувати.
Запитувати, чи можна безкоштовно.
Мгм.